Зібрались тут, щоб надати вам повну та об'єктивну інформацію безпосередньо від перших осіб. Ми говоримо відкрито, чесно і доступно про те, що хвилює кожного мешканця.
Хто розподіляє електроенергію, хто встановлює графіки і чи може АЕС впливати на цей процес?
В нас існують на нашому ринку електричної енергії і в нашій країні три незалежні сегменти цього ринку. Це виробництво електроенергії, тобто генерація, сегмент розподілу магістральними мережами. Це в нас за це відповідає єдиний оператор системи розподілу, це НЕК «Укренерго», і роздрібні оператори розподільчих мереж, які географічно прив'язані до відповідного регіону. В нашому з вами регіоні Миколаївської області це Миколаївобленерго, а в випадку міста Південноукраїнськ це ДПМ «Атомсервіс». Відповідно до закону, всі ці три сегменти, вони є абсолютно незалежними. І це не просто прописано в законі, законом передбачено, що в будь-якому разі вони не можуть бути складовою частиною одного підприємства, вони не можуть впливати один на одне. Зроблено це з єдиною метою, для того, щоб забезпечити а, найкращу вартість електричної енергії для кінцевого споживача.
ПАЕС працює згідно диспетчерських графіків навантажень. Всі три блоки працюють на номінальному рівні навантаження, як заплановано, як передбачено проєктом. Зауважень по несенному навантаженню в нас немає. Всі три тисячі мегаватт ми як генерація передаємо до оператора системи передач НЕК «Укренерго». Розподіл виконує НЕК «Укренерго» і далі надає кінцевим споживачам.
Тобто, підсумовуючи своє завдання як генерація, ми виконуємо і видаємо всю потужність в НЕК «Укренерго». Далі питання на інших операторів, тобто Миколаївобленерго і далі вниз. Тобто зараз може місто розповість, кого воно обрали в якості оператора-постачальника для нашого міста, яким чином воно працює.
Регіональний диспетчер півдня надає кожного дня або і декілька разів на день кількість черг, які повинні бути введено і з якого по який час вони повинні діяти. Дані графіки затверджені і введені в дію з першого жовтня по перше квітня.
Чи є технічна можливість відключати на менший період, ну там, скажімо, три через три, як було це минулого року? Тому що коли сім годин немає світла, для людей, які працюють, це Вважайте, весь робочий день.
Технічна можливість, якщо ми відключаємо і включаємо, відповідно, є та технічна можливість. Але м- м- можливість в рамках діючого законодавства ми таку не маємо, тому що є затверджені графіки. І про часті зміни це так, декілька, може бути, разів на годину прийти розпорядження про зміну е, порядку застосування черг від регіонального диспетчера е, Укренерго. І відповідно, і одразу, як приходить зміна, е, ну, в- враховуючи необхідний час на формування цих графіків, одразу публікуються зміни в діючому графіку.
Чому повідомляють про відключення вже після того, як це зробили? Ну, ну, про відключення якоїсь черги, ну не попереджаючи людей.
У нас є офіційний сайт Д П ПрАТ «Атомсервіс», де вчасно публікується, я ж говорю, негайно після надходження з врахуванням часу на формування. Да, просто іноді є, е, що от е, було е, в сімнадцять п'ятнадцять е, приходить розпорядження диспетчера Укренерго ввести з сімнадцяти тридцяти зміну в графік. От. І тоді майже е, одразу, як опублікували, майже в этот же час произош- происходит переключение. Вот. Такое было, но это виключний момент, было там один чи два рази. В основному за там, близько години попереджають.
Раніше давали за, э, должны обов'язково давать за двенадцать часов график, так? Сейчас график у вас идет до, до восьми часов. И, э, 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 но, но бывает, что в течение этих восьми годин вы должны в течение четырех принять, э, как говорится, пере, э, график переключ, переключения.
Зараз до восьми за годину зміни.
И, э, кроме того, что у вас в период этого часу, сколько еще приходит команд, команд от Укрэнерго, чтобы изменить зміни в этом графике. Вот как раз відповідь на це.
Було, що на годину два рази мінялося порядок застосування черг. Було там три з половиною черги, через е, хвилин там п'ятнадцять-двадцять е, дають розпорядження вес- ввести чотири черги.
Тобто, коли є графіки погодинних відключень, у нас мають, е, мають діяти не більше ніж чотири черги.
Вячеслав.
Тобто дві черги не відключаються ні в якому випадку, вірно?
Так. Так.
Чому не можна казати, що ці е, дві черги не будуть відключатися?
На сайті є, там можете самі спланувати, там затверджений графік і порядок їх застосування, тобто яка черга коли- коли застосовується. Це також затверджено на рівні е, Міністерства енергетики і розіслано по всій Україні. Г П В, вони не встановлюють послідовність та тривалість відключень. Тобто послідовність також затверджена на рівні Міністерства енергетики. І там е, окремо зазначено, що О С Р не мають, е, не можуть самостійно змінити черги або перелік споживачів. Самі черги змінювати, якщо зараз положено по графіку, е, допустим, е, припустимо, першу чергу відключення в цей час, ми не можемо змінювати другу чергу, відключити другу замість, замість першої, якщо, в- якщо в графіку стоїть перша.
Питання до міського голови. Враховуючи те, що у нас є інсайдери в інших містах, ми отримали інформацію, що там таких драконівських графіків відімкнення немає. Скажіть, будь ласка, міська влада як вирішує питання пом'якшення оцих графіків для міста енергетиків? Що можливо зроблено?
Мы, как говорится, подготовили документы э, на Міненерго, Укренерго, э, к- э, військову адміністрацію Кима Виталия Александровича для того, чтобы наше місто, как говорится, было выделено как отдельный э, объект э, повышенной э, ну, безпеки, вот, для того, чтобы у нас тільки все у нас электричество, немає більше ні газу, никаких других э, средств, для того, чтобы они розглядали на Раді оборони і приняли дане рішення. Вот. Э, Мы получили тільки одну пока відповідь за все это, это от Укрэнерго, где также тут сказано, что, вот за- зачитаю відповідь, значить, заходи з зниження споживачів застосовуються во всіх регіонах України. Баланс між спожива- е, споживанням і та виробництвом підприєм- підприємств в цілому по одній єдиній зоні об'єднаної енергетичної системи України. Відповідно, не- не залучення до графіків аварійне відключення споживачів та графіків погодинного відключення ліній, що живлять соціальну інфраструктуру, а саме місто спутника Південноукраїнське атомелектростанція, має дискримінаційні ознаки по відношенню до споживачів інших населених пунктів Миколаївської області. І також нам е, это, э, говорить, звертайтесь до Міністерства енергетики України, куди ми теж з- звернулись і нам должны дати відповідь, поки її ми чекаємо. Когда э, письмо теж ми направили на Південноукраїнське э, предложение, як може, ми тоді эти теж э, всі э, выводы, которые э, дана нам была атомная станция, мы также направили э, Киму Виталию э, Александровичу, для того, чтобы какое-то принято было решение по нашему месту. Раньше все графики и все те, что мы раньше робили здесь, должно быть согласовано с міською радою.
Міської ради зараз не потрібно.
Теперь у них с- вот зміни произошли, вычеркнули это питання. Все, тільки решает по нашому місту, тільки обласна військова адміністрація. Все.
Поки ви очікуєте відповіді від міністерств і відомств, які заходи вживає міська влада, щоб забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури? Це лікарня, школи, садочки, Т Р П, і особливо цікавить Т Р П з огляду на те, що зима не за горами. Якщо будуть такі відключення електрики по сім годин, Е, Відключається гаряче водопостачання і опалення. Чи не призведе це до великої біди, коли розмерзнуться труби?
По поводу сад- садочків і шкіл. У нас є чотири генератора, які ми сейчас идет процесс по підключенню его. Вот сейчас выделено депутатами двести восемьдесят тысяч для того, чтобы э, создали э, проект підключення, и э, вы должны сразу выделить для підключення. Це процес уже запущен. Крім того, на э, Т Р П і К Н С у нас в связи с международной программой, яка у нас є, э, по- поставлено чотирнадцять генераторів. Вот, які должны витратитися. І опять же, є процес відключення. На то ми, конечно, не, ре- не маємо можливість реагувати, но цей процес идет. Для данной, как говорится, если, не дай бог, как говорится, та ситуация возникнет, то мы, в принципе, должны быть готовы к полному, как называется слово, блокаут.
Наразі в діючому графіку у нас К Н С не вимикаються, оскільки їх вимкнення може привести до екологічної катастрофи і скиду нечистот до річки Південний Буг. Т Р П наразі вимикаються повністю відповідно до черговості. Буквально на цьому тижні нам прийшов лист, так само як і на ПЕС, підписаний заступником голови військової обласної адміністрації Гайдаржи, про те, що дані об'єкти є в переліку критичної інфраструктури і вони не мають вимикатися відповідно до діючих, діючого законодавства України. Зараз ПЕС, наскільки мені відомо, пропрацьовує можливість переведення цих об'єктів в черги, які вводи не співпадали між собою під час відключення, щоб ми могли мати стабільне гаряче водопостачання і стабільне опалення. Наразі при відключенні повному навіть Т Р П опалення продовжує поставлятись з трошки зниженим тиском. Гаряче водопостачання не постачається в зв'язку з тим, що насоси гарячого водопостачання відключаються в зв'язку з відсутністю електроенергії. Крім того, наше місто отримало міжнародну допомогу від наших міжнародних партнерів, які нас забезпечили генераторами на кожний об'єкт критичної інфраструктури. Зараз ці генератори встановлюються. Впливати на процес встановлення наразі наша громада не має права, тому що за умовами цієї допомоги постачальник виконує як постачання генераторів, так і їх підключення, пусконаладку і введення в експлуатацію. Лише після цього вони передадуть нам ці генератори, і ми зможемо їх використовувати під час аварійних ситуацій. Я підкреслюю, саме аварійних, тому що запас Г С М, який необхідний для постійного використання даних генераторів, вони всі дуже потужні, у нас вичерпається дуже швидко.
Запас цього міста. І це економічно буде невиправдано. Проте для того, щоб убезпечити місто від якоїсь катастрофічної ситуації, ми, звичайно, будемо їх включати і використовувати в роботі.
Я хотіла би уточнити про генератори для садочків і шкіл. Ви сказали, можливо, я не так зрозуміла, чотири генератори є в цьому напрямку. Тобто для всіх шкіл і садочків не, не вистачає чотири генератори. То чотири для, для чого? Це тільки для садочків чи і для шкіл якихось?
Ми сьогодні маємо на балансі чотирнадцять дрібних генераторів, які забезпечують локальне освітлення окремо взятих приміщень, наприклад, там найпростіших укриттів у разі необхідності. Да? Вони були придбані ще на початку е, війни. От, в двадцять четвертому році ми отримали від ка пе те ве ка ха, нам було переданий новий генератор, який отриманий теж по благодійній допомозі. Значить, він потужний, сто кіловат. От він встановлений теж був у двадцять четвертому році, і сьогодні він знаходиться в експлуатації. Це Центр розвитку дитини «Гармонія». В кінці двадцять четвертого року того ж самого ми отримали ще чотири таких же самих потужних в межах ста кіловат, от, які е, були нам передані. От, і вони е, мають, мається на меті їх встановити е, другий, третій, шостий і восьмий садочки. Значить, кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації були виділені депутатами на останній сесії в кінці жовтня місяця. Всі необхідні процедури дотримані і сьогодні в роботі виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ми так плануємо, що десь орієнтовно днів через десять вона буде закінчена. От, виготовлення проєктно-кошторисної і м- консультаційні, скажімо так, сьогодні обговорення як з міським головою, так і з фінансовим управлінням вже відбулись. Далі буде вирішуватись питання про виділення фінансового ресурсу на їх монтаж. Тобто, але ми повинні розуміти, що це процедура, це тендер однозначно. От тому е, при дотриманні усіх процедур, е, ну, десь так орієнтовно на виході у кращому випадку, можливо, один-два до Нового року, всі інші після або всі після сразу Нового року. Що стосується закладів загальної середньої освіти, це мається на увазі ліцей, да, там таких потужних генераторів сьогодні е, немає. От. І ми вимушені сьогодні ставити питання все-таки, чи то отримання по лінії благодійної допомоги, якщо така буде можливість, чи то можливо розглядати питання придбання за кошти міського бюджету. Я хотів би, користуючись нагодою, сказати наступне. Тобто, от на наш погляд освітян, вся проблема в тому, в дозуванні оцих періодів відключення. Тобто, коли в минулому році, що взимку, що влітку було чотири на чотири, ми чітко викручувалися із ситуації. Тобто ми міняли режим роботи поварів, які виходили на три години ночі, і відповідно до законодавства ми їм і нічні оплачували і так далі, і тому подібне. Тобто ми виходили із ситуації. Мабуть, всі пам'ятаєте двадцяте листопада, яке було минулий четвер.
Коли мені більше половини керівників позвонило і сказало: Юрій Михайлович, що робить дев'ять з половиною годин за один раз? Ну, я, ну що таке дев'ять з половиною годин? Це не сніданок, це не обід, це не вечеря, це нічого. От, тому в таких випадках була проведена е, десь тиждень орієнтовно назад, трішечки більше, засідання комісії ТЕП і ен ес. От, і комісією ТЕП і ен ес нам і було надане право директорам закладів освіти сьогодні, це допускається в умовах воєнного стану, коригувати режим роботи закладів, може бути змінений режим харчування, може бути відхилення від меню, і коли ми даємо і такі випадки за попередні два тижні, я не знаю, як ми їх пережили. У нас виникла ще одна проблема. Тобто замість відхилення від меню ми можемо давати штучні продукти, які не потребують термічної обробки, довготривалого зберігання. Це печиво, соки, мала фасовка і так далі. Да? Фрукти. От. І ми вже таким способом користувалися. Але виникла проблема сьогодні в холодильному морозильному обладнанні. Воно не витримує, воно тече просто. Тобто це є невідповідність зберігання температурного режиму з своїми ризиками, які можуть настати. двадцятого числа, коли сталася така ситуація, більшість наших керівників закладів освіти телефонували на диспетчера Миколаївобленерго. Телефонувала туди і моя дружина. І включила громку, громкий зв'язок. На що оператор сказав Миколаївобленерго: шановні, а де це в Миколаївській області вимикають світло більше, ніж на чотири години? І це сказали не одному звонящому туди. Вот, тому е, сьогодні, е, враховуючи от таку ситуацію, да, от як сьогодні є, якщо будуть стабільні графіки, вони не будуть відхилятися від встановлених норм, і вони будуть отакі дозовані по три-чотири години, в принципі, ми з ситуації викручуємося, це нормально. Якщо більше, да, ми будемо переходити на е, генератори, які ми встановимо і, можливо, потім в загальноосвітні заклади докупимо. Дякую.
Це графіки є затверджені Міненерго, ми не можемо міняти порядок їх застосування. І якщо йде перепад, особливо там є такий момент на три з половиною черги, то йде накладання одну чергу на другу, і получается там по вісім, по дев'ять часов підряд відключень. Над цим робота була проведена, наразі вже, вже і зв'язувалися з Держенергонаглядом, і везде більше семи годин ми не будемо допускати, навіть якщо це буде співпадати в відключенні, ну, накладка один графік на другой.
Чи може керівництво АЕС повпливати на пом'якшення графіків відключень зі свого боку?
Все, що від нас залежить, ми зробили, направили, як я вже казав, два тижні тому лист на міського голову, лист на голову обласної військової адміністрації своїми пропозиціями, яким чином вийти з цього питання. Відповіді ми не отримали ні від міського голови, ні від обласної адміністрації.
Чекаю, може щось буде. Але ще раз підкреслюю, що залежить від нас, наші люди виходять на роботу, працюють в таких важких умовах, блоки працюють навіть на сто один з половиною відсоток, тому що там була проведена певна робота раніше, ми свої зобов'язання виконуємо. Чому так сталося, я не знаю, я не буду коментувати роботу підприємства розподілу електроенергії. Як казали зараз тут присутні, що в інших місцях три через три, більше ніж чотири години Миколаївської області немає. В нас воно є. Чому? Питання, будь ласка, туди.
В чому зараз і саме б- большое питання і проблема в тому, що е, це наразі виключно Міненерго е, регулює дані, е, ну, з з допомогою Укренерго, там, грубо говоря, їхніми спеціалістами, вони регулюють дане питання щодо застосування ч- саме черг. Держенергонагляд зауважує, що оператор системи розподілу не може самостійно змінити черги або перелік споживачів даної черги, і що відключення виконується виключно за командою диспетчера і технічно цілими лініями або трансформаторами без вибірковості. Тобто поміняти перелік споживачів, які ще затверджені в чергі або черги самі там міста, ми не- не можемо. Дійсно, звернутися в Укренерго можемо, але це процес е, такий, ну, тобто це не Атомсервіс, це міська влада, тому що ми е, виконуємо ліцензійну діяльність, і нас йде це як оскарження розпорядження Укренерго. Ми їм напряму звертатися не можемо. От навіть е, приклад, е, включено до п- переліку критичної інфраструктури п'ятнадцять об'єктів е, те- теплоканалізаційного е, господарства та е, водовідведення. Але ж на сьогодні ми не можемо самостійно взяти їх і сказати, все, ми не відключаємо, бо вони включені в перелік. Тому що е, ми самостійно виключити споживачів затвердженого переліку е, черг не можемо. Це певний час, певна робота, іноді де- декілька місяців це погодження, поки Міністерство енергетики не виключить самих черг. Це.
Чи правильно я розумію зараз з вашого пояснення? Є кількість черг шість. Коли вам надходить від диспетчера вказівка відключити три черги, вони вказують, які саме три черги, там перша, друга, третя чи п'ята, шоста, які саме ви маєте вимкнути.
Да. Е, не. Ні, є затверджений графік Міністерством енергетики.
Вони вказують вам ці е, самі номера черг чи ні?
Ну, смотри. Е, Є графік по всей Украине, где есть кількість черг. У них такой же график. Когда они ставят три с половиной, они выставляют час, з якого по який застосовується три з половиною кількість черг. І у них є, які черги повинні виключити. І воно должно відповідати.
Номера черг.
Да. У них есть, да.
Номера черг. Вони надають вам номера черг, які мають.
Не номера черг. Это программа затверджена по...
Вот. Тому і теоретично, чи є технічна можливість у нас при відключенні більше, ніж на там, чотири години, на п'ять-шість годин вводити самим черги, переключити з першої на другу чергу. Три години перша відбула, потім ви міняєте першу на другу,
Смотри, по- по-перше, технічна можливість, так як ми відключаємо і вмикаємо і те, те, і ті черги, відповідно, є.
і буде та три години, і наступна три години.
Вони говорять кількість, ну графік відповідно, він затверджений по всій Україні. Ми не можемо цей графік порушувати.
Чому ви не е, берете цю пропозицію депутата, щоб, ну, дійсно написати звернення?
Вот у нас решение уже на сайте есть. Звернення от э, также депутатов на кабинет министров. Вот теперь трошки добавим диспетчера, э, Укрэнерго, опять э, думка громады. Вот.
Так, від громади звернення.
Сто відсотків. На сессии было предложено также Александром Анатольевичем, что если еще потрібно, мы зберем підписи. Крім того, депутаты згодны все подписаться для того, чтобы наше место, и мы на это идем. Так что вы говорите, что не, не будет. Все робиться для того, чтобы именно по нашему месту было какие-то, как говорится, или щадящие графики, или совсем не было відключення. Даем всем разъяснения, все побажання, как у нас від мешканців йдуть, стараемся, как говорится, довести до тех, кто має принимать данное это решение.